Наш топ п'ять продажів за вересень. П'яте місце – мікс ошийників для В Р Х. Білі, чорні, в смужку, однотонні, з пластиковою чи з металевою застібкою. Є з чого брати на будь-який смак і на будь-який запит. Ну куди ж ви і ми без миючих засобів? Правильно, нікуди. Саме тому наші миючі засоби Анкар SuperAlkali H W та Анкар SuperAcid H W розділяють четверте місце в нашому топі. Осінь, а мух менше все ж не стає. Саме тому липучки від Kerbl посідають почесне третє місце в нашому топі. На другому місці в нас одноразові серветки або ж папір для вимені. І скажу вам по секрету, отримала якраз нову поставку. Саме час замовляти. І на першому місці наш топ хіт продажів, просто база, тести Фосенсор від Unitsensor.